Було багато спекуляцій про військову допомогу від США, чи вона продовжиться на тому самому рівні для України.
There's been a lot of speculation about the U S military support and whether it will continue at the same level for Ukraine. If the U S reduces the support for Ukraine, do you think this country will be able to continue to fight and defend itself and remain a sovereign nation, even with the support that you would get from the U K and the E U?
Якщо Сполучені Штати зменшать рівень підтримки для України, чи ви думаєте, що ця країна зможе продовжити боротися та захищатися та залишатися суверенною державою, враховуючи те, що буде підтримка від Сполученого Королівства та Є С?
Дуже дякую вам за запитання. А передусім хотів би сказати, що а, у нас немає на сьогодні а, зменшення американської підтримки, і вона не зупинена, вона продовжується. За це я вдячний Сполученим Штатам Америки. <clears throat> А вже ж ми не говоримо про нові пакети, поки що про це рано говорити, але ми почали спілкуватись і комунікувати з американською командою. Вчора я говорив з журналістам на рівні пана Келлога, пана Вольца, і, і у нас будуть зустрічі і дзвінки з усією, я думаю, командою, саме тих людей, які а, фокусуються на питанні війни в Україні, Росії проти України. А, тому з допомогою все нормально. Слава Богу, вдячний за це. Що стосується, чи можемо ми без цієї допомоги, ну, ви знаєте, без цієї допомоги ми були на початку, і було дуже складно, ми могли втратити країну, дякуючи нашому народу і армії, і, безумовно, партнерам, ми вистояли. І тому я не хотів би навіть фантазувати, що буде, якщо війна буде продовжуватись, але вже війна буде Росії проти України без Сполучених Штатів Америки. Я би не ризикував би так і сьогодні робити навіть висновки, що може бути те, що це дуже, дуже ризиковано, те, що це вдарить точно по нашій міці, те, що це безумовно вдарить по нашим спроможностям захищати землю. Ми будемо слабкішими, і чи утримаємо ми, я не впевнений.
У межах нової угоди про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією передбачено поступове спрощення міграційних правил для громадян України. Тож коли очікувати перших кроків і чи передбачено врешті безвіз?
Ну, ці питання будь в будь-якому, в будь-якому варіанті вони для нас важливі, але вони точно передбачають закінчення війни. І сьогодні наші команди про це спілкуються, технічні кроки проговорюють, але спрощення, спрощення віз і кроки до безвізу – це дуже складне міграційне питання, передусім для а, Об'єднаного Королівства. І це дійсно дуже складне питання. Важливо, що команди працюють, важливо, що ми а, про це говоримо, але, безумовно, це може бути а, пропрацьовано тільки після закінчення війни.
Там багато є для молоді програм, студентів тощо. Тобто це таке комплексне питання.
Пане президенте, Тетяна Пасова, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, протягом останніх днів з'явилася інформація про те, що російський наступ на фронті сповільнюється від деяких військових аналітиків. Водночас в інтерв'ю е, Пірсу Моргану ви сказали, що е, є певна стабілізація певних частин фронту. Е, чи є у вас бачення, чи, чи змінюється ситуація на фронті і яка ситуація на Курщині? Дякую.
І яка ситуація?
На Курщині.
На Курщині завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку. Це було б дуже важливий крок. І я не люблю кидатися такими словами, як історичні. Вся, все наше життя України і боротьба – це, напевно, історичний шлях. І тому я не буду кидатись словом історичний щодо цієї операції, але вона була точно дуже важливою. <clears throat> І я вдячний всім воїнам, які боронять нашу територію завдяки Курській операції також. І на Курщині зміни, ну, ви маєте на увазі, що там, там стабільно ми тримаємо ситуацію, і ми будемо її тримати далі. Там великі втрати у русських, дуже великі, вони їх зменшують, занижують, вибачте, вони їх занижують дуже сильно. Вони, у них корейці ці розбігаються, ми це бачимо. І те, як я вам сказав, було вражено далекобійною зброєю. І дякуємо і нашому виробництву, але і нашим а, партнерам, те, що вони нам передавали. Ми а, кілька дуже важливих військових пунктів управління вразили, і це, ну, дуже серйозні кроки. Вони важливі. І я думаю, що вони не зможуть нас виштовхнути найближчим часом а, точно з цієї території. І це як магніт тримає їх шість десятків, шість десятків тисяч. Так, шістдесят тисяч на сьогодні, десь так, може більше вже, а військових на Курщині, тільки на цьому напрямку. <clears throat> Це дало можливість стабілізувати ситуацію на Харківщині. Безумовно, я не говорю про ті удари по Куп'янську, по Ізюму. Мої Співчуття рідним, близьким. Вчора були втрати знов. І тому, безумовно, це не зупиняє їх удари ракетами. Але те, що їх війська там слабкіші стали, те, що ми там сьогодні контролюємо ситуацію і на Харківщині, і на деяких вже напрямках Сходу на Донеччині, але на Донеччині найскладніше. Важливо, що на Запоріжжі ми тримаємо ситуацію, вона краще. Я думаю, що той приклад з МАГАТЕ вчорашній – це фактичний приклад, коли там була ротація місії МАГАТЕ. Ви знаєте, на Запорізькому напрямку. І саме там був міст, там, де ротації ці проходили, бо цей міст, він як був контактним, скажімо так, мостом військ наших і ворога. І зараз те, що росіяни не хотіли і гальмували ротації місії МАГАТЕ, тому що ми просунулись вперед. І вони хочуть продовжувати ротації на тому ж мості. Для цього нашим військам треба відходити назад. А вже ж вони не будуть відходити, тому що це все дорого нам, нам коштує всі ці кроки вперед. Тобто це говорить про те, що а, безумовно найскладніше Покровський напрямок, Курахівський напрямок, всі сили там у ворога. Це там, де, де їм ще вдається. Говорю ще, тому що знаю, що, а, що дуже наші воїни намагаються все це збити, цю ініціативу, яка у них залишилась саме там на Сході. Це єдине, де у них залишилася ця ініціатива. Розуміємо, де вони хочуть проводити контрнаступальні дії, де вони збільшують кількість військ. Ну, головне розуміти і готуватися.
The U K and France and some other European allies are talking about sort of security guarantees for Ukraine um, in the event of some kind of ceasefire.
Сполучене Королівство та Франція та деякі інші європейські союзники говорять про безпекові гарантії для України у випадку, якщо станеться певне припинення вогню. Говорячи відверто, якщо говорити про міжнародну силу для того, щоб стримати майбутні російські атаки у випадку проти України у випадку, якщо буде припинення вогню, чи ви вірите, що європейських сил буде достатньо для того, щоб зробити це?
Um, speaking frankly, though, if they're talking about an international force to try to deter future Russian attacks on Ukraine if there were to be a ceasefire, do you believe that European militaries alone have the strength to do that, or do they need the U S there too?
Чи їм потрібно, потрібні Сполучені Штати? І Сполучені Штати та Дональд Трамп, вони сказали, що союзники по НАТО мають витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, а Сполучене Королівство витрачає лише два і три відсотки.
And the U S, like Donald Trump, he has said that NATO allies need to spend five percent of G D P on defense. The U K is only spending two point three percent.
Чи ви думаєте, що Сполу...
Do you believe that European allies, the U K and others, need to spend more on defense?
що Сполучене Королівство та європейські союзники повинні витрачати більше на оборону? Ви це можете сказати як президент країни, що воює.
You speaking as a wartime president.
Так, дякую вам за запитання. Передусім, давайте про європейські сили. Коли ми говоримо про частину гарантій безпеки, розглядаємо це. Поки ще це теоретично, хоча ми просуваємося в цьому напрямку щодо гіпотетичного розміщення контингенту наших партнерів на території України. Коли ми про це говоримо, а чи європейців достатньо? Ні. Тому що тут питання не тільки просто кількісне, це питання розділення відповідальності і гарантій безпеки. На це не можна йти без Сполучених Штатів Америки. Це буде великою помилкою. Це може бути бажанням Росії, щоб європейці захищали Україну і підтримували без Сполучених Штатів Америки. Це перевага буде Росії і, я вважаю, геополітична і стратегічна може бути їх перемога. І тому на це йти не можна. Тому якщо ми говоримо про гарантії безпеки, вони потрібні Сполучені Штати Америки, як найбільші гарантії безпеки, і країни Європи. Європейський Союз плюс ю кей, тобто країни Європи. І це дуже для нас важливо. Тільки разом. І навіть якщо контингент, розміщення контингенту, чи зброя, чи кораблі, люди, П П О тощо, там комплексний підхід, там повинні бути Сполучені Штати і Європа. Це важливо дуже. А, і так як гарантії безпеки це є, так як контингент є частиною гарантій безпеки, це говорить і всіх інших а, можливостях, дуже хотілося б, щоб були і США, і європейці. Без цього не можна. І я говорю відверто, що НАТО дешевше. Чесно, для всіх буде. Ну, подивимось. А тепер, що стосується м, відсотків. Країни повинні для себе вирішувати, скільки їм потрібно. Тобто це для їх безпеки. З амбіціями Путіна і те, що сьогодні ми бачимо, що він робить все, щоб не зупинити цю війну. І це факт, він буде йти далі в цьому. Буде думати про інші країни. Я в цьому впевнений. Я попереджаю про це абсолютно відкрито, відверто. Я, я говорю, я, я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни, Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування а, Литви і інших балтійських наших а, партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати, Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну. Хоча, на мою думку, а після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їх люди – ні, і їх військо – ні. Поки що. Але Путін цього дуже хоче. І тому я вважаю, що треба робити, робити все, щоб його зупинити. І тут про відсотки треба думати про себе. Передусім, так, сьогодні, допомагаючи Україні, країни думають про себе. ю кей не виключення. Я не знаю, скільки вам потрібно відсотків. Два, три. Послухайте, ми сьогодні витрачаємо весь бюджет. Я думаю, це і відповідь. Якщо ви не хочете в майбутньому витрачати весь бюджет на оборону, витрачайте сьогодні. Той відсоток, який потрібен сьогодні, такими кроками посилювати свою оборону. Підтримка України – це частина вашої оборони також, на мою думку.